Розпочнемо з останньої атаки ворога, який задіяв понад 400 дронів і 40 ракет. Як можете оцінити тактику ворога і чи, на вашу думку, вона зазнала змін?
Ні. Змін вона не зазнала. Це було, ми бачили і по 3 дні подряд атаки. До речі, хочу застережити наших глядачів, що коли росіяни за одну масовану атаку вони використовують до сотні ракет, не рахуючи дрони. Ми дрони вже не рахуємо, там десятки, сотні. Якщо вони використали половину, тобто 44 ракети, цілком можна припустити, що сьогодні вночі буде повторна атака. Ми таке вже бачили. Бачили і 2 дні, і навіть один раз було 3 дні поспіль. Ну, один день велика шахедна атака, потім 2 дні ракетні атаки. Цілком можливо, що сьогодні вночі чи завтра вночі може бути ще одна ракетна, саме ракетна, не дронова, саме ракетна атака, тому що вони, ну, пускають біля сотні ракет. Це місяць вони готуються, може трошечки більше інколи. І потім от є така потужна атака. Половина, значить, половина ще в них є. Хоча ми там спалили паливо-мастильний, ну, багато чого ми їм нашкодили, слава Богу, але можна припустити, що буде ще одна атака. Так, тому якщо зараз найближчий день-два буде повітряні тривоги, то краще не нехтувати.
Що ми пошкодили, наскільки результативними були у відповідь удари Збройних сил України по аеродромах Енгельс і Дягілєво, а також по об'єктах у Курській області, зокрема, і чи це свідчить про новий етап стратегічної протидії?
Ну, ви знаєте, це багато про що свідчить, особливо атака на ядерну тріаду. Це змінює не тільки російсько-українську війну, це змінює всі війни. Тут можна цілу передачу про це, як це змінюється, що давайте максимально скорочено. Це означає, що будь-яка країна, яка має ядерну зброю, в тому числі Сполучені Штати, Велика Британія, Франція, відповідно Російська Федерація, вони вже не перебувають, як то кажуть, по-дитячому в доміки. Тобто ми маємо ядерну зброю, це гарантія нашої безпеки. Ні, це не гарантія безпеки. Неядерні країни можуть нищити частково чи навіть може повністю ядерні компоненти чи всю ядерну тріаду будь-якої ядерної країни, і це означає, що це буде обов'язково використовуватись в подальших війнах, а може навіть і не у війнах, тому що ворогів вистачає і в тому числі в Сполучених Штатах, ми пам'ятаємо і башні-близнюки, а тепер не треба, от ядерна країна як? Ядерна країна має там стільки-то ядерних зарядів, є літаки, є там тріада, да, і є певні домовленості між ядерними країнами, треба повідомляти один одного про запуски, про де знаходиться ядерна зброя, ну, таким чином якось тримати баланс. Зараз Зараз все. Будь-хто, навіть не військові, може на фурі під'їхати до будь-якого точки з ядерної тріади будь-якої країни і зробити такий удар. Тому що це означає? Це означає, що ми наблизились дуже близько до Третьої світової війни без використання ядерної зброї. Острах пропав у людей. Все, країна, яка має ядерну зброю, перестала бути недоторканною. І це з одного боку погано, а з іншого боку, ну, як дві сторони медалі. Вже понтуватися, як це робить Росія, вже ні. Ви перестали небезпеці.
І отут Так, і отут якраз, пане Олексію, в цьому контексті ще цікаво те, що показали видання Defense Express. Зокрема, вони стверджують, що Росія уперше за 8 місяців підняла стратегічну авіацію з майже повним боєкомплектом. Зокрема, видання стверджує, що така зміна тактики окупантів свідчить про нестачу ворожих літаків і, вочевидь, про шалену результативність та ефективність цієї спецоперації, яка відбулася 1 червня, так, під кодовою назвою «Павутина». Як тут ви можете прокоментувати?
Ну, операція вдала. Операція це те, що треба було зробити. Ми маємо діяти симетрично, якщо ми... Ну, ви знаєте, це дає нам можливість, спонукає нас до певних, ну, креативних, хоча це слово заїжджене, і воно вже втратило той сенс, який був початково на цьому слові. Ми маємо щось вигадувати. Країна, яка більш потужна, в неї більше зброї, більше людей, там нічого вигадувати не треба. Логіка дуже проста. Якщо нам щось там треба досягнути якоїсь мети, ми можемо просто вдарити чи ядеркою, чи там велику кількість людей. А от тих, у кого цього нема, треба щось вигадувати, щоб робити щось асиметричне, але результативне. Тому ми це вигадали. Такі, ну, хто мог припустити, що можна під'їхати на фурі і бахнути по ядерній тріаді. Була атака по Мурманську частково. Ми очікуємо, що може бути атака і на інші складові тріади російські. Хто знає, біля тих, не знаю, <clears throat> ядерних, може, і більш міжконтинентальних балістичних ракет росіян, чи не припаркувалась ли там фура? Ніхто ж не знає. Ще давно вже припаркувалась, розвантажилась там десь в лісі, в схроні вже чекають на свій час ці FPV-дрони. У них термін придатності дуже великий.
І от також хочемо з вами порушити питання Сум, зокрема, яка зараз обстановка у прифронтових населених пунктах Сумської області.
Просування є, просування не суттєво. Це не є приємна новина, але давайте пам'ятати, що Росія до цих наступальних дій готувалася півроку, що не менше. Після того, як закінчились наступальні дії 24 року, теж потужна наступальна кампанія.
Тому очікувати, що під час наступальних кампаній, неможливо, армія ніде не просунеться, такого ще за декілька тисяч років війн, такого ще не було. Обов'язково армія, яка наступає, просунеться. Питання, наскільки вдасться просунутися і за рахунок яких втрат це вдасться зробити. В минулому році була не менш потужна наступальна кампанія росіян, теж анонсована, теж розповідали про те, що вони багато можуть чого досягнути. І ми чомусь рахували квадратні кілометри, це дуже весело було чути, таке сумне весілля. Бо коли ми аналізували там Другу світову війну, Першу, іншу світову війну, ми аналізували, наскільки ворог зміг просунутися вглиб території ворога. Ми не аналізували, наскільки квадратних кілометрів хто там що захопив.
Угу.
Але коли ми кажемо, от це так працює російське ПСО. Якщо б ми казали, що ворог за 24 рік, де операція була не менш потужна, ніж зараз, просунувся максимально вглиб, це біля Покровська, але це відстань менше 55 кілометрів.
Угу.
Розумієте? Між містом Покровськ і містом Донецьк, головпоштампами, де міряється відстань між містами, 55 кілометрів. Авдіївка західніше від Донецька, від головпоштампа. Тобто ворог просунувся на відстань менше, ніж 55 кілометрів за рік, втративши півмільйона людей. Це вдало чи не вдало? Це суттєво чи не суттєво? Але коли б ми так казали, то реакція всередині нашого суспільства була б трошечки інша. А ми почнемо казати про квадратні кілометри, давайте ще гектарами міряти.
Угу.
Ну, навіщо це робити? Ще раз, за 24 рік ворог просунувся менше, ніж на 55 кілометрів вглиб нашої території. Це як від Львова до Тернополя далі, да?
То правда, якщо не менше. Абсолютно. І от наостанок, ще закінчуючи тему з Сумами, тому що зараз якраз почали активізовуватись розмови, так? Чи змінилася частота або інтенсивність атак у порівнянні з попередніми місяцями?
Так, яких я не можу. Про яке?
Чи в Сумах?
М? А, ні, ну так звідси, господи. Це один із напрямків, які росіяни будуть використовувати при цій наступальній операції.
Угу.
Вони просуваються, але просуваються повільно. Це буде Сумський напрямок, Харківський напрямок. Цілком можливо, що це буде Куп'янський, на Куп'янськ-Вузловий, цілком можливо, що це буде Запорізький чи Херсонський напрямок. Ну, вони до цього готувалися, вони будуть це робити. Але саме головне, що треба розуміти, щоб почули дві речі, важливі речі. Тоді трошечки по-іншому, мені здається, буде все виглядати. Там, де ми чуємо, що збільшилась кількість військ, це збільшилося за рахунок переміщення з інших ділянок фронту. Загальна кількість російських військ на лінії фронту не збільшилася. Тому що десь збільшилося на якомусь напрямку, десь зменшилося. Це перше, дуже важливо, нам це треба розуміти. І друге, по всім розрахункам, економічним розрахункам, таку наступальну операцію, як була в 2004 році, і таку, як вони планують робити у 2025 році, це остання операція на найближчі 5-7 років, літ, вибачте, 5-7 років росіян, бо вони Не здатні були в 26-му, 27-му, 28-му робити такі наступальні дії, в них не вистачить на це ресурсу, економічні ресурси, тобто військового і іншого. До речі, про це казали наші європейські партнери, що вони можуть за 3-5 років, чомусь 3-5, хоча 5-7, ну, по-різному, давайте 5 середній, вони можуть там суттєво підготуватися і там атакувати вже чи Балтійські країни, чи Польщу, чи ще щось.
Угу.
Тут є правда, це їхня лебедина пісня, як то кажуть. Якщо їм не вдасться нічого зробити суттєво при цій наступальній операції, то от до листопада десь місяця, то далі все. Якщо ми за цей час не знищимо їхню ядерну тріаду, тоді будемо приймати парад вже на Червоній площі в Москві.
Угу. Абсолютно.